Випадіння волосся – часта проблема у більшості жінок. Як з нею впоратися, знайшовши внутрішні конфлікти? Вітаю! Мене звати Юлія Золотаренко, я енергопрактик та спеціаліст з психосоматики. Запрошую вас на енергетичні сесії, консультації та трансформаційний марафон «Психосоматика бажань», який стартує 13 грудня. Отож, випадіння волосся – це часта проблема, яка має під собою психологічні причини. І ось які внутрішні конфлікти можуть запускати цю причину. Перше – це я розділила себе від себе. Або я розділила себе від когось. Як це означає? Це тоді, коли ви певний період часу відчували себе якоюсь одною людиною, а щось трапилося в житті, і ви почали відчувати себе зовсім по-іншому, і ця нова роль вам не підходить. Так же само, коли у вас є розділення себе від когось іншого, наприклад, від близької людини, хтось поїхав, і ви відчуваєте вже тривожність, і вам самотньо без когось. Тема, ще може бути такий внутрішній конфлікт, як тема цілісності. Тобто людина відчуває себе нецілісною, щось їй бракує. І крім того, може бути ще такий внутрішній конфлікт, як я хочу чогось позбутися або не можу, якоїсь деструктивної ситуації, якогось конфлікту, якоїсь людини. Тобто я живу з чимось, чого я не можу довгий час позбутися, і воно мене дратує. Тоді тіло буде позбуватися волосся. Будьте здорові, допомагайте собі справитися з різними психосоматичними причинами, проблемами, тому що вони закладуються в нашому мисленні, в наших емоційних станах і в наших відчуттях. Будьте здорові!